«Леоні» – найбільший платник податків у Коломийській громаді. За результатами дві тисячі двадцять п'ятого року завод німецької компанії сплатив до місцевого бюджету понад шістдесят три мільйони шістсот тисяч гривень. Спеціальну відзнаку лідера за обсягами податкових відрахувань у казну Коломиї за минулий рік вручив дирекції «Леоні» міський голова Богдан Станіславський.
Хочу привітати найкращого платника в нашій громаді. Промислова Коломия, січень місяць, це є «Леоні» на першій сторінці.
Дуже вам дякую.
Тримайте першість і далі.
Дуже вам дякую.
Відзнака кращого платника податків у Коломийській громаді вже не перша така нагорода для «Леоні». Завод німецької компанії впевнено тримає лідерство.
Ми в нашій громаді цінуємо платників податків, адже органи місцевого самоврядування живуть якраз за кошти платників податків. І саме фірма «Леоні» тримає першість по сумі сплачених податків, саме якраз ми говоримо за двадцять п'ятий рік. Це є не тільки тут важлива сума сплачених податків, тут важлива культура. Культура, яку несе ця фірма, адже тут це є чистий бізнес, прозорий, тут всі зарплати сплачуються прозоро, люди, я не розумію, що і мають страхування, мають захист від, бо знаємо, що бувають різні моменти в ці роки війни. Бувало, що і електроенергії не було, це дуже часто, чи бувала загроза нападів, але все рівно я знаю, що соціальна складова розвинута на цьому виробництві, на цій фірмі, і це дуже приємно, бо люди мають безпеку.
Символічні нагороди від Коломийської громади отримує генеральний директор «Леоні» в Україні Петро Марків.
Така відзнака, звісно, нам дає впевненість в тому, що ми на правильній дорозі знаходимося тут в Україні. Добра співпраця з владними структурами, а також дає нам надію на подальший бізнес, який ми зараз інтенсивно обговорюємо з нашими центральними офісами, щоб все ж таки залучати додатковий бізнес і відновлювати працевлаштування працівників з громади Коломийщини.
Завод, що виробляє кабельні мережі для автомобілів, працює в Коломиї з дві тисячі сімнадцятого року. Наразі «Леоні» забезпечує роботою понад півтори тисячі людей.
Ми тримаємось перш за все це завдяки нашій команді, яка має дуже великий досвід в виробництві, так як ми вже тут в Коломийщині знаходимося з дві тисячі сімнадцятого року. У нас дуже досвідчені працівники. І, можна сказати, надійність їхня і дух командної роботи дає нам такі хороші результати. Тобто в період війни Завдяки нашим працівникам ми не втратили ні в поставках, ні в якості, а також лояльності клієнтів до нас. Хочу також повідомити, що від початку року ми відновили набір працівників в Коломиї і також зараз інтенсивно обговорюємо для залучення додаткового бізнесу. Тому громада Коломийщини всіх запрошує до нас на роботу. Також хочу важливо повідомити, що у нас відбудеться підняття зарплати з березня місяця.
«Леоні» не тільки активно сплачує податки, створює робочі місця, а ще й у такий спосіб суттєво впливає на розвиток Коломийської громади. За сплачені податки забезпечуються економічні та соціальні потреби, здійснюється підтримка військових.